Всім привіт! Мене звати Наталя, ви на каналі Всім про все. Вітання вам з Миколаївщини. Сьогодні понеділок, останній день березня. Уже так швидко промайнув березень. Вже сьогодні останній день. Завтра 1 квітня. Отак підростає прям гарненько редисочка, цибулька. Розсадила я нарешті свою гейхеру. Підростає розсада, вже треба буде скоро її розсаджувати. Капусточка. Тут також ось томатики і капусточка, це пізня кам'яна голова. Ну і мої квіточки. Тільки що полила все простою водою, просто водичкою полила. Вже можна зняти. От. Це крайні томати, які сіялись. От. Згадала, що в мене в підвалі стоять мої пеларгонії. В такому плачевному вони стані, але нічого страшного, я їх полила, достала, вони наростуть свої пагінці. Головне, що вони живі. Ну і тут аргірантемуми, біденси, пеларгошки. Ось, бачите, дорозсаджувала я свої гейхери. Ну і висадила у великі отакі стакани півлітрові сурфінію. Бачите, забрала вон сурфінію. Ну, а це які великі були, трохи при пересадці повідломувались, то тут сюди заживцювала їх. Ці ще ні, вже їхня черга пересаджуватися, алісуми, обрієти, арабіси. Крейзі Дейзі ромашечка, бачите, як росте. Буде красивезна ромашечка. Ну, отакі вони теж гарненькі робляться, ростуть потихеньку гейхерки. Бачите, вони всі яскраві, різнокольорові, різні в них малюнки на листочках. Отакі красунечки. Ну, покажу вам, що роблю в хаті, що в хаті в мене твориться. Ну ось, у хаті отак підростають перчики, баклажанчики. От, ростуть.
Це матросик у стаканчиках. Такі баклажаники. От. Висівала я в березні. І перчики. От так підростають. Тут на іншій поличці живці гвоздичка Оскар, трошки є випади, а то укорінилися. От. Це гібіскус трав'янистий, отак залишились непрокільчені насіння, я кинула і ось ще маю 4 рослинки. Тут оце синьоголовник зійшов, так росте. Ну, а тут поки ніде нічого нема, не знаю, чи щось появиться, чи ні. От. Гвоздичка китайська, мабуть. Да, китайська гвоздичка. Також треба все розсаджувати. Тут остатки гіпсофіли висадила такі не дуже. І вони он, тільки декілька рослин, а ті всі он упали, не прижились. Це так пікірувала. Тут вони росли і просто їх розсадила. А тут ось, де я розсадила, то живі, ростуть. Це багаторічна гіпсофіла, гіпсофіла багаторічна, біла і рожева. Отак. Ну, це живці ось аргірантемума. От. Так, далі. Далі тут лобелія. Да, дівчата, до сих пір ще, мабуть, сьогодні дойде до неї черга все-таки, і я її розсаджу по стаканчикам. Так само ротики і маргаритки теж треба. Ну, тут в касеті оці укорінені живці, ну, їм тут ще є місце, то ще можна якийсь день, щоб вони тут поросли. Хоча треба теж пересадити у стакани. Тут гвоздика китайська махрова. Далі треба винести в теплицю, бо почали тягнутися гібіскуси трав'янисті. Вон алоє одломався та втикнула. Так, на укорінення. Ну, оце тут гібіскуси трав'янисті, оце все. Трав'янисті гібіскуси. А це ось почали сходити огірки. Он ще. Там кабачки соусні і огірки. Оце поставила 4 огірки і 2 кабачки, щоб посадити в теплиці. Гвоздика трав'янка, гвоздика периста, також гвоздика трав'янка. Ну і тут гравілат і, які, господи, лаванда. І там он ще трошки петунії. Ну, не знаю, буду я їх садити чи ні. Там також воно укорінені аргірантемуми. Далі отак також тут баклажани і перці. Вже треба їх також розсаджувати уже у ящики, бо вже вони мають справжній листочок. Вон уже є, видно, у кожного справжні листочки. Доволі такі гарненькі, лопатенькі. Тут різні перці, і гіркі, і солодкі, різних сортів. Ось толстосум, бачите, який він має темний лист і такий лопатий. Це он луміна.
Ну, от такі то баклажанчики. Ну і тут ось також баклажани. Далі тут календула і геліхризум. І тут оце баклажани. Баклажани. Ось. Є красивіші, є не дуже. Ну, вони всі в різний день же ж сіялись. І схожість у них не дуже. Значить, насіння не дуже гарної якості. Ну і тут також ось баклажанчики. Це баклажанчики смак грибів. А тут перці. Ось дивіться, який, ох, який вже прям такий крепенький, величенький. І що ж це за перець? Богатир, богатир, дійсно богатир. То он толстосум також він, бачите, він відрізняється він кольором, бачите, він темно-зелений. От. Ну, а тут томати ось. Це Лінда, кімнатні томати. Ну і тут Крейзі Дейзі ромашка, то геліопсис з пістрявим листям Sunshine, вербена кущова з насіння, така якась не дуже. Ну, а це караул треба розсадити аргірантемом блакитний і також геліхризом. Вже їх треба швидко. Ну, а тут ось фіалки мої. Вже подавали дітки, але поки хай так і ростуть, бо нема коли з ними гратися. Отак вони у мене тут ростуть. Он. Бачите, листочки поклала і вони он дали дітки вже які гарні. От. Колеуси. Колеуси ростуть, ростуть, гарні. Покамість не виносю не перці, не баклажани, не колеуси у теплицю, тому що у нас має бути на початку квітня 4 дні морози. Морози мінус 3, мінус 2, мінус 4 навіть є один день. А це алісум скельний, ще нічого йому не робила. Не знаю, що з ним робити, якийсь він такий. Ну, оце. А оце одна рослиночка деревій птарніка. Жемчужниця чи як. Ні, ну, махровий деревій. Один єдиний він вижив, більше нема. Було багато, один єдиний. Не знаю, чи і цей доживе до клумби. Ну і це гвоздика периста. Ну, в цьому стелажу розсадила в такі здорові стакани гібриди Епік і Класік баклажанів. Ще вони не оговтались після пересадки. Тут живці колеусів. Маю ось такі колеуси, а то ехів'єрія. Також відломилась гілочка, поставила на укорінення. Ну і це такі баклажани. От, їм уже маленькі були ті стаканчики, то я їх пересадила в оці, але вони трошки приболіли, бо пересадка. Як би не старався, все одно зачіпаєш їм коріння.
Тут оце ж цей каліфорнійське диво, отак паршиво зійшло. Ну, росте. Тут також, не пам'ятаю, якийсь сорт перців. А тут різний перець. Ось своє насіння, власне, гарно зійшло, ось видно. Ну, а то покупне, от, то так воно де-не-де. Ну, нічого, росте. Далі тут розсаджені петунії з насіння і маргаритки. Вон маргаритки, петунії. Також ще не зовсім одійшли, бо днів два назад пересаджувала. Далі так само петунія. І тут ось це із сумішей. Зараз вам покажу. Сіяла суміші, балконні, альпійська гірка, сухоцвіти і оце там насіння. Я так думаю, що це іпомея більше за все. Так, там гібіскус трав'янистий і це посаджені гібрид баклажана Фабіна. Сіяла я його 19 березня. От. То ще нічого там не зійшло. От. Далі розсаджені, дівчата, суміш злаків. Оце воно, бачите, по стаканам. Так, які більш одинакові, формувала їх в одну скляночку. От, по зовнішньому вигляду. А як звуться, там же ж суміш, там що хочеш. Ну і це також два гібрида томата. Не підписала, не пам'ятаю. І то ще баклажани оті, Епік і Класік. Далі на підвіконню катарантуси. Он. Ну, потихеньку ростуть. Ну, вони дуже тяжко ростуть. І тут ще в касеті також не розсадила катарантуси і петунію. Вони на черзі, вже он край треба розсаджувати і стригти її, ту петунію. Ну, а оце також ось суміш злаків. Злаків і сухоцвітів. Це розсаджувала. Он, а це, господи, скажіть, я вам скажу. Волошка імператорська. Ось, оце. Отак росте. Велика, це красива дуже волошка. Буду вставляти потрохи вам фото. Ну, а це суміш злаків і суміш сухоцвітів. Що там, <laughs> не знаю. Отак посадила їх, розсадила із лотків. Далі, якщо ви думаєте, що це все, ні, я ж далі сію. Далі сію. Ось дивіться, безсмертник отакий посіяла. Цьому насінню вже 2 роки. Думала, що нічого не буде, ні, он наче всходить. Оце ось безсмертник. Сіяла 25 березня сіялось. Ну, тобто ось на днях. 5 днів назад. Це Господи, що це? Альпійська гірка. Суміш. Суміш альпійська гірка, там уже воно щось сходить. Вон, як ви бачите, як вам навести. Он сходить уже. Сіялося 27 березня. Це так зійшов геліптерум. Це від фірми Геліос. І це геліопсис багаторічний, моє насіння. Теж треба вже розсаджувати. Далі це піроканта. Ота з насіння ми садили з вами, оце так зійшло в двох скляночках. Вон там дві рослинки і там. Це піроканта з насіння. Піроканта з насіння. Далі геліптерум Гулівер від фірми Велес. Зараз, якщо понаходжу, буду вам показувати. Ось альпійська гірка. Оце ось воно. Альпійська гірка. Далі геліптерум Гулівер. Ось він, отакий. Це сухоцвіти. Геліптерум від Геліоса. Ось це він. Ось. От. Далі суміш балконна. Ось отут. І які великі насіння я окремо посадила. Ось там були отакі чорнобривці, ось вони зійшли. Це балконна суміш. От, бачите? Ціла куча сходи, всього там таке дуже мілесеньке все було. Я взяла його такого в відерце землі і висіяла. Суміш. Ну, тобто більше суміші я не хочу. Непонятно, що то, але щось сходить. Щось сходить. Це ось кермек. Кермек у мене було власне насіння. І також ще ось отакий кермек купувала. І отака суміш. Все зійшло, що власне, що покупне. Дивіться, як дуже гарно зійшов кермек. Далі, далі. Дільфініум нарешті почав сходити гіацинтовий. Думала, що вже все. Ні. Бачите, як дуже довго. Висівала 18 березня. Оце аж тепер і ось ще один лоточок також он почав. Он, не знаю, як вам його показувати. Ну, прорости ось. Прорости почав давати. Так, це кореопсис мутовчатий багаторічний. То, власне, насіння.
А що це у нас? А, теж суміш балконна, видно, крупніше насіння я вибрала. То дуже дрібне оце ось. Балконна суміш. Ось. Там що хоч було, різне всяке. То я, видно, перебрала насіння, яке крупніше, окремо посадила, а то те дрібне та висіяла туди. От отаке. Так, далі, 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 далі. Це ось посходила рудбекія. Бачите, трошки земля, як чуть-чуть ото біліє. Ну, я просипала цим фітоспоріном порошком. Я вам казала, що як починає отако, типа, біліть, чи як, ну, от, зацвітать, чи що, прицвітать. Тому що це стара земля. Тут був перець, він непогано зійшов, я його звідси прибрала, просто взрихлила, не міняла землю і посіяла рудбекія. Не треба було цього робити. Ну, є вже, що є. Отаким фітоспоріном я тако припудрюю просто землю, отак, просто отак, отак чуть-чуть припудрюю. Я вже показувала це. І воно прибирає оці всі грибки, бактерії, і тоді все добре, не буде ніяких. Ну, оце, коротше говоря, Сади України є на Фейсбуці така група, я там виписала 10 сортів рудбекії насіння. От. Ось, бачите, написала 1, 2, 3, ну, коротше, 10 рядків, і всі 10 зійшли. Насіння гарне. Що виросте і чи правда будуть всі 10 сортів різні, побачимо. Як виростю, будемо бачити. Далі тут у мене також дуже багато всього різного. Мальва махрова, от із отакого насіння Геліос. Зазвичай один чи два сорта, ну, хоч так, бо щось моя мальва махрова, та що на вулиці квітла, пропадає. Так, он уже починає сходить, уже видно. Ще десь бачила, а ось. Ну, є, сходить, то вже щось буде. Далі, суміш мальви махрової від Олени Смолєвої сходить. Далі мальва двоколірна сходить. Далі мальва лісова також сходить. Фізаліс, один воно вже є. Он вже є фізаліс. Далі катананхе поки я не бачу, поки ще нема. Ну, він довго сходить. Потім хризантема кілівата одна зійшла, далі буде видно. Так, чорнобривці посходили, тут три сорти, всі різні, он посходили. Так. Так що так, дівчатка, оце і сію, А, це оце я вам показувала гулівер, так само цей геліптерум. Думаю, що це за пакетики. Тож я так і сію, і пересаджую, і пікірую, і розсаджую, і обробляю, і, ну, все разом, все разом. І на вулиці також треба, бур'яни йдуть. А ще ось, слава Богу, слава Богу, до нас дійшов дощик. До нас дійшов дощик, і ось 2 дня вона така мрячка, прохолода. Немає вітру, головне, що немає вітру. Тож такі вітри було, Боже, з ніг зносило. Тож отакі в мене справа, дівчаточка. Всім щиро-щиро дякую. Дякую дуже сильно за те, що дивитесь мене, коментуєте. Питайте, кому що треба, питайте, ви ж знаєте, я вам всім все відповідаю. Дівчата, просите відео продаж. Чуть-чуть, трошечки ще почекайте. Хай я, ну, трошечки розгребуся, тому що продаж можна зробити відео і пустити, але ж хто буде приймати замовлення, а потім пакувати і відправляти? Дівчата, це ж я роблю сама, сама. Ну, чоловік там, звісно, трошки щось допомагає, але він не в цій темі. Він не в цій темі, він лає мене, він лає, що що ти оце натворила, на що воно тобі треба, стільки всього понасівала, понасаджувала, якось би викарабкались. Я кажу, як? Ти без роботи, я без роботи, треба за щось жити. Тож отакі справи. Дякую, мої дорогі, за ваші перегляди, за ваші підписки, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Хто ще не підписаний, підпишіться, будь ласка, не забудьте за вподобаєчку і коментар, квіточка, смайлик, сердечко. Ні, пишіть, пишіть, я дуже люблю вас читати. Коли маю якісь трошки декілька хвилин, я відкриваю, читаю, відповідаю. Ну, здебільшого вечором, вночі, іноді в обід, коли їм. <laughs> Отак. Щиро-щиро ще раз всім дякую, здоров'я, успіхів в усіх ваших справах, а найголовніше миру. Не забуваємо низько вклонятись і дякувати, і допомагати нашим захисникам. Завдяки ним ми працюємо і живемо. Ще раз всім дякую. До побачення, дорогі друзі, до нових відео.